Вдень у вівторок, двадцять третього серпня, по центру тимчасово окупованого Донецька завдано удару, зафіксовано пряме влучення в адміністрацію ватажка проросійських бойовиків Д Н Р Дениса Пушиліна. Про це повідомляє агентство ТАСС. У центрі Донецька зафіксовано пряме влучення в адміністрацію Пушиліна внаслідок українського обстрілу, повідомили журналісти з посиланням на адміністрацію голови Д Н Р. Також, за даними російських ЗМ, у будівлі, де розташований офіс Пушиліна, почалася пожежа. Крім цього, УРФ повідомили про обстріл району торгового центру, зафіксовано попадання в багатоквартирний будинок, а також в готель «Централ». А ще один із прильотів був неподалік Донецького національного технічного університету. Місцева окупаційна влада повідомила, що внаслідок атаки є загиблий і поранені, і звинуватили у тому, що сталося, Збройні сили України. Офіційну інформацію бойовиків про обстріл УСУ не коментували. Офіційних даних про стан Пушиліна наразі немає. Нагадаємо, напередодні ватажок Д Н Р Пушилін запевнив, що заяви президента України Володимира Зеленського про неприпустимість проведення трибуналу над українськими військовополоненими у тимчасово окупованому Маріуполі не вплинуть на плани окупантів організувати процес. У липні цього року Пушилін заявив про необхідність окупувати більшу частину України.